Угу. Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Як мене чути, видно?
Добре чути, видно.
Доброго дня. Да.
Дуже добре. Дозвольте відрекомендуватись. Мене звати Дергун Надія Миколаївна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Давайте для початку ідентифікуємо присутніх учасників громадських слухань і представтесь, будь ласка, хто у нас зараз є на даний момент.
Е, Представник е, компанії ТОВ КЛАСІК ФОРМ, компанії влас- власника А З К «Еколог» Житков Сергій Леонідович.
Дуже приємно, пане Сергію.
Савінкова Лілія Олександрівна, інженер-еколог ТОВ «Дозвіл Еко Плюс», що є розробниками звіту з оцінки впливу на довкілля ТОВ «Класік Форм» по об'єкту, який зараз буде розглядатися.
Добре, дуже приємно. Хочу зазначити, що у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесяти хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Давайте ще зачекаємо десять хвилин до одинадцятої години десяти хвилин, можливо, хтось приєднається із громадськості.
Так, зрозуміло.
Угу.
Так, як бачимо, кількість учасників залишилася у нас така ж. Тоді давайте продовжимо. Отже, громадські слухання ми проводимо дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Замовником у нас виступає товариство з обмеженою відповідальністю «Класік Форм». Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це реконструкція автозаправної станції по Немирівському шосе двісті три А в місті Вінниця Вінницької області.
Громадські слухання в нас проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він планує провадити. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два, підпункт два статті сімнадцятої цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Ця постанова була прийнята з метою проведення у відповідність до норм пункту два підпункту два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину дванадцять хвилин, скажіть, будь ласка, чи є в нас представники громадськості? Представників громадськості я не бачу. Е, у нас присутні два представники суб'єкта господарювання та два представники управління. У зв'язку з чим, відповідно до вимог постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних громадських слуханнях. Відповідно, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Класік Форм» стосовно планованої діяльності реконструкції автозаправної станції по Немирівському шосе двісті три А в місті Вінниця Вінницької області та вважаємо, що громадські слухання відбулися. Всім дякую за увагу, бажаємо гарного та спокійного дня. До побачення.
До побачення, дякуємо.